Відповідно до розпорядження, підписаного у п'ятницю четвертого квітня виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим, Олег Власенко більше не є головою Прилуцької районної державної адміністрації. Разом з ним у період від першого квітня під чистку потрапили ще з десяток голів райдержадміністрацій. В останній день перебування на керівній посаді Олег Власенко поділився перспективами.
Процедура на сьогоднішній день мого звільнення дуже проста. Ми зараз сьогодні-завтра чекаємо офіційного документу. Потім на основі цього документу приймається моє розпорядження про припинення повноважень моїх як голови райдержадміністрації, і безпосередньо обов'язки покладаються на першого заступника голови райдержадміністрації Бобошка Володимира Михайловича.
Олег Власенко розповів, що з політики йти поки що не збирається. Але на запитання, чи балотуватиметься на міського голову, однозначної відповіді не дав.
На сьогоднішній день, скажімо так, я думаю і, і аналізую. До двадцять першого числа у нас ще є час.
Цікавимося, які ще кадрові зміни чекають на установу.
На десять відсотків буде скорочена кількість державних службовців, але буде скорочена кількість заступників голови райдержадміністрації. Якщо першого липня, коли мене було призначено, а у мене їх було з чотирьох, перейшли на три, то на сьогоднішній день уже наступний голова, він матиме у себе в команді тільки двох заступників. Але я звик свою команду ніколи не кидати, тому відповідні домовленості є про те, що вони будуть, ці люди, працевлаштовані.
Олег Власенко був членом партії регіонів. На хвилі буремних подій вийшов з її складу. Його відставки вимагали активісти відразу після повалення режиму Януковича. Головною причиною звільнення називали організацію поїздок на антимайдан. На посаді голови райдержадміністрації Олег Власенко пробув рівно дев'ять місяців.